Всім привіт! Дивіться, куди ми прийшли сьогодні. Привели Ростіка на, на джив. Ой-ой-ой, взяли ой, велосипеда, і <laughs> я тут не справляюся. І прийшли, у нас тут таке гарне озеро є. І навколо озера є така доріжка, по якій можна прогулятися. Тут качки плавають. Що? Ну, тут літом е- граються дітки на ось цих от батутиках. Я думаю, всі, хто дивиться мої відео ще з літа, бачили це тут літом дуже сильно людно. Це, знаєте, таке місце в нас в нашому районі, де всі-всі-всі гуляють. І коло цього озера дуже-дуже гарно проводять час. Така доріжка, на ній, на ній, як вони називаються, лавочки. Дуже, дуже-дуже тут гарно, атмосферно. Ми прийшли з Ангелінкою, завели Ростика і прийшли прогулятися. Вона в захваті. Вона вже забула, що це таке гуляти коло озера, <laughs> дивитись на качечок, але прохолодно. Здається, що так тепло, але прохолодно, мороз щіпить нам у носики, да? Ні, на це ми не підемо, бо вони ще не працюють, будуть аж літом працювати. Ти хотіла на ті батутики?
Ага.
Ми тільки подивимось на качечок і підемо. Вже дуже замітно став більший і більший день. Прямуємо ми додому, трішки прогулялися і будемо йти. Подивимось на качечок, <laughs> полюбуємося і прямуємо додому. Привіт вам з наступного вам дня! Ми нещодавно тільки прокинулися. Я забрала волосся, бо хочу трішки поприбирати в кімнаті. Ангеліна просить, щоб показали її. Ну, май привіт тоді!
Привіт.
<laughs> Просите мене, що ви вже заскучали за, за нами, за нашими блогами, за життям, яке ми показуємо. Сьогодні, сьогодні буде блог. Я йду себе приводити в порядок, а то я якась така запухша, заспана. У нас була тривога, я думаю, як і по всій Україні. Ми слухали Бібіх-Бабах і Бадабум, тому такі невиспані. Хлопці, хто куди поїхав, чоловік поїхав на роботу, син пішов у школу, а ми з Ангеліною ще до дев'яти, десь двадцять, тридцять валялися в кроватях і не могли прокинутися. Сьогодні в планах у мене дуже-дуже багато, але не знаю, що я зроблю зі своїх планів. Мені пора пофарбу... пофарбувати волосечко, бачите, вже так відросло сильно. Прям хочу сьогодні його пофарбувати. Е, спеціально не мила голову вчора, думаю, треба мені, щоб було жирне волосся. Я не буду з вечора мити голову, можливо, зранку пофарбую, але якщо не прийде натхнення пофарбувати, то я його просто помию. Але треба пофарбуватися, бо я не можу, коли ось так от дуже сильно е- відросло. І ще й воно у мене таке світле тут. Якби був трішки темніший колір, то не так би було замітно. Ну,
Любі козі.
Мам козі.
<laughs> Не знаю, чи дійдуть у мене сьогодні руки до фарбування, але... А може хай відростає, я ще не придумала. Тут хвилину хочу пофарбувати, а через десять вже думаю, хай там відростає. <laughs> Таке, таке, таке буває, такі у мене настрої. І буду щось робити в кімнаті, де пропали, чому нас не було, то знімала рецепти. Потім, що? Потім прибирала після рецептів. В кімнаті теж таке саме е, робиться. То ми ходили в гості.
Мам козі. Мам козі.
Схожий, да, то ми ходили в гості.
Козі.
І не хотілося знімати, а якщо мені не хотілося, то значить я себе <laughs> заставляти не буду і не буду, знаєте, бігати з телефоном і все показувати. Знімаю тільки під братю, під свій настрій.
Бачу.
Не задля того, щоб
Бачу, давай. Мій ішов.
викласти е, відео. Тож, ви за нами заскучали, я за вами вже теж. І сьогодні в мене багато ентузіазму для того, щоб не знімати гарненьке якесь відео, щось поробити. Куди стаєш на телефон? Ангелін, телефон лопнеть і все. І не буде телефону. Тож, давайте з вами, певно, що трішки поприбираємо, бо <laughs> потрібно трішки прибрати. Я не знаю, де це все береться, але, але воно є і треба його прибирати. <laughs> Давненько я не займалась тут прибиранням ще перед тим, як йшла на роботу, але на ось цих от поличках, там, от, ось там завжди, завжди безлад.
No.
Ми туди складаємо все, що Ангеліна не може достати, все, що їй не потрібно, ми туди забираємо.
Hello.
І потрібно там трішки, так, трішки прибратися. Тож, що, погнали? Ранкова рутина у нас продовжується. Кожного дня одна і та ж сама історія. Прибираю наші спальні місця, застилаю все, забираю речі з батареї, тому що вони зараз трішки погано висихають, хоча у нас в квартирі дуже-дуже сухе повітря. Ось ми були в знайомих, в друзів, в них панелька, і в них дуже-дуже-дуже сильно волого, в них все цвіте. І я думаю, що краще нехай у нас буде сухе повітря, <laughs> чим буде мокре і буде ця цвіль. Вона дуже-дуже є шкідлива, шкідливо нею дихати, тому краще хай у нас буде сухе повітря. І я буду сушити одяг на балконі, в нас вологіше, а в кімнаті сухо-сухо-сухо, тому ми купили цей зволожувач повітря. Не знаю, що краще, мені здається, хай буде краще вже сухе повітря. Не знаю, де сушити те все, весь цей одяг, поганенько сохне він у нас на балконі. Довго. Ну, висихає довго, він у нас там не тухне, знаєте, як є, що прям аж тухне, ні, не тухне, але сохне довго, тому трішки ще ставлю на батареї, щоб Досихав на ніч там декілька носків, щось таке маленьке, небагато. І в проміжках між тим, як ми прибираємо, займаємось прибиранням, у нас ще обов'язково гра. Ангелінка знайшла такого динозаврика і просить мене з нею пограти. Тут вона щось думає, мені розповідає, то це завжди це безкінечна просто історія. В проміжках того, як я щось роблю, завжди з нею ще щось граю, вона щось мене просить, ось мені поставила подушечку, і ми з нею весело-весело граємо однією іграшкою, їй дуже цікаво. Не хоче вона сьогодні робити зачіску, каже, що буде ось така от, як домовичок Кузя. А я все ж таки вирішила е, пофарбувати волосся новим кольором фарби. Я колись брала його, але подивимось, який буде результат. <laughs> Знаєте, для мене волосся це не зуби. Якщо щось не так, то воно відросте. Я не боюся. Я тут займаюся кухонними справами, вже прийшов Ростусик зі школи, але побіг ще в магазин, бо е, хотів хлоп'я. А в нас вони закінчилися. Ангеліна тут влаштувалася на подушечку, поставила собачку, дивиться на зірочки. І давно вона тією собачкою, чи то вовченя, не знаю, хто це такий, не гралася і ще й не хоче сьогодні робити зачіску. Я її декілька разів просила, вона ходить, знаєте, як домовичок Кузя такий. Але зараз вже буде лягати спати. Кузя! Вмостилась, там мені щось розповідає, дуже така ділова сидить. Я тут сушила своє волосечко, дуже гарненький получився колір, потім покажу більш так на сонці. І вирішила намазатись ще кремом, бо дуже сухе обличчя, і зацепила, і розбила все на світі. Так в мене якось вийшло, зараз буду прибирати, добре, що діти там на кухні. А я тут хотіла навести красоту, але додала собі ще роботи. І, і що тут жалітись на дітей, що вони неуклюжі? Тут сам буває отаке от зробиш. Случайно, я думаю, вони теж случайно, але на них ми сваримось, а на себе ні. <laughs> Ось такі от реалії життя бувають. Йду візьму віника і приберу, бо ж це скло розбилось об плитку. Колись так у мене тут розбилися духи теж. Теж така була історія. Чим я тут зайнялася? <laughs> Зайнялася наведенням порядку в шафі. Зверху я там вже все поскладала. Ангелінка просить, щоб її зняли, вона мені допомагає. Боже, скільки речей, яких не носиться, треба якось це... Ой, треба змінити е, свій гардероб, а то я завжди ходжу в чому? В спортивних штанах. Ну, інколи одягаю ще джинси, літом інколи одягаю сукні, але одягу стільки багато, його просто не треба купувати. І такий класний, і такий красивий, і я його просто не одягаю. Займаюся цим складанням. Ангеліна достала взуття, ходила тут, якраз їй по розміру було.
І вона мені з цим всім допомагає. Тож я зайнялась таким прям тотальним розхламленням, що треба доносити. Дома ходжу завжди в тих піжамах, як напівбомж. А стільки одягу гарного, капець просто. Зараз переберу гардероб, трішки поскладаю, щоб подоставати його більше так на вішачки поставити, щоб можна було одягати і йти. Займаюся цією справою. Прям прийшло до мене натхнення. Ось що вийшло з моїм волосячком. Ну, гарненький колір получився. Мені подобається. Не так сильно видно, що воно, знаєте, буде відростати. Такий більш рівномірний буде колір і буде відростати. Якось я фарбувалася таким кольором, хоча, здається, темнуватий, але ще за один разок змиється і дуже гарний колір, виходить такий свіжий. Такий прям свіженький, гарненький. Збираюся зараз ще піти на вулицю з Ангелінкою, трішки прогуляємося, хоча у нас трішки морозно. Там два градуса, мінус два, мені здається. Але потрібно повикидати сміття, повикидаємо там бутилки, всяке таке. І, можливо, ще сьогодні щось приготую. Не знаю, там ще є залишки тієї їжі, що я готувала. Але щось хоче чоловік свіже, що, не знаю. Навіть, навіть не можу собі представити, що, що це йому таке би приготувати, з того, що він хоче свіже, а на вулиці дійсно дуже гарненька така погода, світло, світло і дуже-дуже гарно. З приводу гардероба, ну це взагалі, як я туди сьогодні дійшла, де ті речі беруться, я не знаю, але ж вони не носяться. Я ношу дві-три кофти, штани. І ось це ходжу в одному і тому ж самому. Треба вдома носити не тільки піжаму, знаєте, а відразу передіватися в щось таке нормальне і не шкодувати речей, одягати їх. На роботу я теж туди одягаюся саме зараз зимою, як напівбомж. Такий напівбомжарик, тому що там дуже холодно і одягаєш на себе дві-три кофти. І думаєш, що таке потепліше би одіти, щоб було тепло, та ще й зручно можна було трішки там рухатись, а не як капуста, знаєте, заодіта бути. Ну, а літом, літом то я більше ношу гардероб свій, але в мене дуже в гарному стані <laughs> майже весь гардероб, який я не зношу. Якби я ще ходила десь, знаєте, ще на роботу, то, можливо, би носила, а так завжди поки що з дітками вдома. Тому одягаю так, <laughs> щоб було зручно, щоб було мені зручно з Ангеліною, так як вона маленька в тому році, вона завжди кругом бігала по всіх майданчиках, по всьому. І цього року мене це теж не мене, тому у мене буде такий, знаєте, знову таки зручний гардероб.
Сукні будуть одягатися, коли я буду без Ангеліни, або коли я буду йти на роботу, або коли буде мені е, зручно. Тому розібрала трішки його, те, що зовсім таке вже потаскане, прямо повикидала, його навіть немає нікому віддати, нікуди діти. Я його прям так зібрала в пакет і вивеземо туди на участок, і там я його <laughs> зроблю вогонь. Зроблю вогник такий гарненький. Спалю просто, тому що, щоб воно вже не перекидалося ніде, і з мусорки не таскали ці цигани, це все. Я його так підпалю. Трішки зроблю кострик. Може, в село завезу, спалю, не знаю. Коротше, речей багато, але вони не носяться. Я думаю, так у кожного, що є багато речей. Дитячі речі, звичайно, зношуються. Чоловік в мене теж речі зношує, що він не доношує, він все забирає з собою як не в гараж, то ще кудись, і він так їх зношує прям до дірок, прям до такого зношує, що капець просто. Як настоящий бомж. Я на роботі ще не бомж, а він в гаражі, в нього штани просто стають, я йому кажу, кожані, знаєте, такі шкіряні штани в нього стають від мазути, масла і всього іншого. Збираємось на вулицю, але зараз ще подумаю, можливо, я щось все-таки поставлю готуватися, але не знаю, що ще. Ще я щось не придумала. Можливо, піду на вулицю і тоді мені прийде натхнення, що нам приготувати. Бо назбирала, прибирала, назбирала багато сміття, там якісь бутилки, банки, всяке таке з миючих засобів позакінчувалось, чомусь воно, знаєте, лежить, і ніхто його не викидає. Тому сьогодні я зайнялася прибиранням. У мене було дуже гарне натхнення, я собі включила на телевізорі, там щось йшло, на фоні якийсь фільм. Давно я не дивилася фільмів якихось, прям давно не дивилася е, якогось, ну, щось такого. В нас завжди йде або мультики по телевізору йдуть, або в мене якийсь там на телефоні інколи включений влог чийсь, е, дивлюсь там на фоні, а це прям вімкнула фільм і дивилася так, знаєте, одним оком дивилась, трошки слухала, трошки дивилася, збиралася зі своїми мислями і наводила порядок. Дуже задоволена, що навела трішки порядок там в шафі, позабирала речі, познаходила речі, які шукала, шукала рукавиці, не могла знайти. Ось зима закінчується, я знайшла рукавиці. Ну, добре, що знайшла, хай будуть ще, може, декілька разів одягну, але, але я їх шукала і не можу знайти. І ще, не знаю, куди всунула червону таку сумку. Така класна червона сумка, а куди я її всунула? Я просто без поняття. От я сьогодні е, затіяла прибирання заради тієї сумки, але знайти не могла, не знаю. Може, я ще кудись всунула. Куди можна всунути в однокімнатній квартирі, я не знаю. Перерила вже майже все.
Але не можу знайти. Так, йдемо на вулицю. Прийдемо, прогуляємося і Ростік поки що буде робити домашнє завдання. Я зараз питаю, чи йому потрібна допомога. І таке буває інколи. Зараз ми з ним разом, може, можливо, зробимо англійську. І, і ми підемо, а він нехай собі відпочиває. Завтра йому знову в школу. Ми ще не можемо, знаєте, війти в такий е- ритм.
Моє. Моє.
Ти таке робиш? Дивіться, як вони роблять уроки. Ростік робить уроки, а помічник сидить, допомагає йому, що, морально підтримуєш? Ангеліна йому тут допомагає. Залишилось ще у мене тут е, зняла прання на дивані, е, на кроваті треба теж прибрати. Зараз поки що буде Ростік робити домашнє завдання, то я ось це все діло складу. Після складання речей у кімнаті я вирішила ще поскладати в нашій міні-гардеробній при вході в коридорі. Тут колись мала бути шафа, але не знаю, чи вона тут вже буде. Поки що не планується, тому маємо, що маємо, прибираю те, що є. Тут завжди збирається дуже багато речей, всі приходять, щось залишають, щось кладуть, я в тому числі. Дуже давно мені мішали ось ці саме зонти, парасолі, забрала їх в шафу в кімнату. Звичайно, зі своєю маленькою помічницею вона мені все тут допомагає, розбирає, міряла всі рукавиці, які там тільки були, все, що їй потрібно, вона все там приміряла. І я її попросила викинути сміття, вона каже: мам, будь ласка, викинь сміття. Ну така вже хитра вона, ну така вже хитрюща. Я її просила викинути, а вона просить мене викинути. Ну, дуже вона така в мене хитрюща і береться за все мені допомагати те, що роблю я. Без неї жодна справа не робиться, тому йдемо разом з нею ще на маленьку прогулянку. Тим часом, поки ми тут прибираємо у коридорі, Ростислав робить уроки, але я замітила, що він трішки хитрує, розвернув собі тихенько голову і дивиться мультфільми, які йдуть на телевізорі, хоча вони включені не для нього, а для Ангеліни. Ну і я, звичайно, йду з кучею бутилок. Я навіть сьогодні в шапці. Холодно. У нас вже п'ята година, початок шостої години, але так видно, так гарно, став набагато більший день. Але на вулиці явно сьогодні добрячий мороз. Мені вже холодно, ми щойно вийшли, а мені вже... Давай руку, давай руку. Добре, що я Ангеліну одягнула тепліше, в теплі штани і теплі рукавиці. І дуже-дуже холодно сьогодні, прям мороз добре щипить.
Ми з Ангелінкою гуляємо тут коло нашого <laughs> масиву. Ось цей от на одному із будинків нашого, бачите, наш самий ось той нижній. Намальований дуже гарний герб України. Взагалі тут у нас дуже-дуже гарно, мені дуже-дуже подобається. Чекала, поки прийдуть люди, <laughs> щоб не знімати і нікого не, е, знаєте, не смущати. Дуже гарні ялинки тут, а такі ростуть сосни. Коли ми сюди переїхали, абсолютно не було цієї дороги, а зараз тут дуже так людно, дуже-дуже тут людно. Дуже багато відкрилося нових закладів, кафе, різні таке. Це цілий такий торговий центр.
Я його.
Е, щоб ви орієнтувалися, то дуже-дуже нам все близько.
Я його.
Давай руку.
Я його.
Дорога. Та, дуже-дуже тут така гарна дорога. Я не знаю, скільки сьогодні разів я вже сказала дуже-дуже. Але ми підемо зараз ось сюди і через верхній будинок то йдемо до свого. А це вигляд зверху, з іншої <laughs> сторони, з дороги. Дивіться, як людненько. Там у нас А Т Б, там у нас Грош, а там ще Таврія. Дуже багато магазинів. І ми прямуємо додому. У нас такий абсолютно новий, абсолютно свіжий райончик. Ой, чекай, не відкриє. Відкриє. По дорозі додому ми ще тут прогуляємося трішки на площадці. Взагалі немає ні дітей, ні людей. Холодно, мороз добре під, підщіпує нас. Я заборонила Ангеліні сідати на попу, бо дуже-дуже холодно. Тому вона катається стоячи. Все? Ну, давай прогуляйся ще і підемо в сторону дома. Давай руку. Знаєте, я більше люблю, коли ось так от морозно, чим буде мокро і дуже-дуже сиро. Давайте з вами на цьому попрощаємося. Дякую вам за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Вже сьогодні повернулися е, кожнодневні відео. Не знаю, як сказати, так швидко не, со, не соображає мій <laughs> мозок. Е, тому я інколи щось там затуплю, щось скажу не то. Я думаю, <laughs> якщо так от багато говорити, не завжди прям будеш думати, що сказати, як правильно сказати, як правильно назвати. А так як у нас, ну з'їдь один разок, то сходь по сходках. Ем, у нас ще й такий дуже добрячий тут суржик перемішаний, тому і так. Сходь по сходинках, по сходинках іди. Вийшла, а злізти не знає як. Тому буду з вами на цьому прощатися. Дякую вам за ваші вподобаєчки, за ваші теплі коментарі. Бажаю вам всього в десять тридцять, в тисячу разів більше, що ви бажаєте мені. Все, до зустрічі з вами в новому відео. Пока-пока. Дось даєш пока?
Капа, капа.
Пока-пока.